Відновлення та відбудова – одне з найважливіших завдань, яке стоїть перед Україною зараз і стоятиме у наступні роки. Громади вже почали відновлення житла, доріг, шкіл, лікарень, енергооб'єктів, пошкоджених військовою агресією Росії. Це складний процес, але уряд робить усе для найшвидшого відновлення. Щоб кожна гривня публічних інвестицій, виділених на відбудову, принесла максимальну користь, уряд України розпочав реформу ПІМ. Що таке реформа ПІМ і як вона працює? Реформа ПІМ змінює принцип виділення коштів державою. Фінансуються проекти, яких дійсно потребують громади. Так, використання коштів, які має у розпорядженні держава, стає максимально ефективним. Що таке публічні інвестиції? Це кошти, проінвестовані органами влади різних рівнів у створення та модернізацію інфраструктури країни. У дві тисячі двадцять п'ятому році держава першочергово відновлюватиме найнеобхіднішу для українців інфраструктуру і профінансує проекти, що найповніше відповідають потребам громад. Відповідно до реформи ПІМ здійснюється оцінка економічного впливу проєктів, відбираються проекти, що стратегічно важливі для суспільства і технічно готові до реалізації. А нагляд за публічними інвестиціями здійснює створена урядом стратегічна інвестиційна рада. Який ефект матиме реформа ПІМ для економіки і суспільства? По-перше, держава використовуватиме кошти ефективно, підзвітно, прозоро. По-друге, відбір і фінансування найважливіших суспільних проєктів закладе основу для розвитку України. Кошти спрямують на будівництво і ремонт пошкоджених бойовими діями енергооб'єктів, інфраструктури, на освітні проекти, закупівлю медичного обладнання. Підписуйтеся на сторінку Мінфіну, щоб дізнаватися про важливі і цікаві державні процеси.